Світ чекає на відкриття.
Іть, стривайте! Та я ж схожа на новорічну ялинку.
Тільки твої новорічні іграшки розтануть, а справжні точно ні.
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Кулько, обережніше!
О, о, привіт, вато.
Куди поспішаєш?
Кулько, берегти ж себе треба. Ти ж крихка.
Добре.
Знайомтеся, це ялинкова кулька.
Винахіднику, привіт!
Німеччина, початок шістнадцятого сторіччя.
Може, цукерки подарувати? Діти ж їх люблять. Ой, ой. Ні, точно ні. Солодке не завжди корисне. Треба щось з Різдвом пов'язане. О, Шульдеген. Точно.
Ото мій син зрадіє.
І я хочу гарне Різдво. Це ж, це ж свято. Тато щось придумає.
Любі, я вигадав вам подарунок.
Що це? Що це таке, тату?
Поглянь, синку. Свічки на нашій ялинці – це ніби та сама вифлеємська зірка.
Щось вона не дуже гарна. У мене є ідея. Яблука будуть ніби гарні намистини.
Оце мій син.
Яка краса! Це ж перша різдвяна ялинка. Але ж де новорічні іграшки?
Кулько, не хвилюйся, дивись далі. Ялинки стали традицією. Німеччина, середина дев'ятнадцятого сторіччя.
Такий неврожай, яблук зовсім немає. Що тепер на ялинку вішати? Дітки ж засумують. Ми, як голови своїх сімей, повинні щось вигадати. Так. Так. Нічого, зараз буде дітям яблуко. Палець. Так, так. Щось не те. Ідеально!
Яблуко із заліза.
Треба придумати, як його легшим зробити.
О, ай, о, це що, тріщина? О, ні, здалося.
Так, трішки тут прибрати, трішки тут.
О. А, ай! Ай, як же його зробити без скалок і ще легшим?
Так, так, зараз перевіримо. Та мене ж винайшли, а щось не пускає.
Ага, тепер спробую зробити яблуко зі скла. Все, здаюся. Остання спроба. Знов не те. Ось воно! Ідеальна кулька вийде тільки під дією обертання. Добре, що ми встигли до Різдва, бо діти б засмутилися.
Тату, тату, там братик хотів яблуко з'їсти, а воно не справжнє.
Ех, ех, ех. Та обережніше, кулько.
А, світе, я йду тебе радувати.
Відтоді ялинкова кулька та інші прикраси стали такими, якими ми знаємо їх сьогодні. І щороку вони дарують нам свою красу та роблять кожну просту ялинку справжньою новорічною красунею.
Є. Є. А. І я.
Як це їй так вдається?
Не знаю, але здається, я зараз впаду.
А! <laughs>
<laughs> Нумо, хлопці, це ж так легко. Угу, легко.
Тільки ми чогось падаємо.
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це ковзани. Вибачте, це ковзан?
Ну що ви, нас завжди ж двоє. Винахіднику, привіт!
Стоянка кімерійців. Бронзовий вік.
Звідки нам взяти вогонь? Усі дрова закінчились. Поглянь, там є дерево. Отже буде вогонь. Е, зараз я до них доберуся. Ох! Тобі смішно? Сам спробуй.
Треба, щоб лід розтанув.
І тоді ми зможемо до них дістатися. Залишилося лише почекати трошки. Два з половиною місяці. Ну що ти там знайшов? Це ж куряча кістка.
Іть.
Геніально! Вони легкі, тому чудово ковзають по льоду. Та на них так впевнено можна по слизькому ходити.
Ех, винахіднику, ти просто молодець. Югу! Пожартуємо? <laughs> Югу!
Що ви робите? Ой, бешкетники.
Шотландія, чотирнадцяте сторіччя.
Так, а моста в них, на жаль, немає. І доведеться добиратись річкою. Добре, що вода замерзла.
О, ні. Треба їхати швидше, бо зараз увесь лід трісне. Що ж робити? Ой! Що це? Ова! Потрібна річ. Ні-ні-ні-ні.
Я повинен був хутчіш їхати, а не навпаки.
Скоріш, скоріш. Зараз я її зроблю гострішою і буду їхати швидше. Ей, та що ж це таке? Ніж застряг навіть. Оце так справи. Вона так швидко ковзає на лезі. Це ж ідея.
Агоу, виходьте, пошта приїхала. Лід на річці розламався. Як ви так швидко дістались до нас?
Це я такий здібний. А от як назад добиратися?
Гей, світе, ми вже йдемо. Брате, все добре. Так, але чому ми ще не у порталі? О, ні, ми ще не готові.
Голландія, тисяча шістсот дев'яносто сьомий рік.
Зараз всі на ковзанах, а у мене роботи зовсім немає. Нікому не потрібно взуття лагодити. Ех.
Шановний пане посол, то ви кажете, що ковзанка то ваша національна гра?
Звісно, у нас найкращі ковзани.
Спробуємо.
І це ви називаєте найкращими ковзанами? Е-е-е. Наші майстри полагодять їх.
Зараз зробимо. Так, і руки, руки. Ах.
Ану, давайте я спробую. Є одна ідея. М, шановний.
Що? Хто? Який розмір?
Майстре, я знаю, що ви цвяхами прибиваєте підбори до взуття.
Так.
Тоді для вас є робота. Прибийте дерево з лезом до самого черевика.
Як це так? Я чекав цього. Я потрібен.
Він геній, але ковзани все одно наш винахід. Так ковзани потрапили у наш світ і мали вигляд майже такий, як сучасні. Вони легкі, швидкі та не ламаються. І приносять багато радості та веселощів дорослим і дітям.
Світ чекає на відкриття.